Fire brigade. Our souls tonight, we are losing, losing this.
Всім привіт! І сьогодні історичний день. Я перший раз лечу на літаку. Ми летимо в Хорватію.
Ось так от. Не люкс, звісно, але пакетики для блювання нам дали. Це не жарт. <laughs> Мама у мене, звісно, дуже переживала. Вона, в принципі, боїться літати на літаках. Всього-навсього 2 години, і ось ми вже в аеропорту в Хорватії. Тут я ще не знаю, що коли ми вийдемо, температура на вулиці буде 40 градусів, і я просто очманію. Коротше, ми вже заселились в номер, і нарешті я почну говорити. Адже, в принципі, я ніде нічого не пояснювала. І взагалі влог почала вже в літаку, бо я страшенно боялася, що взагалі не состоїться наша подорож, точніше моя. Бо у мене був недійсний мій аусвайс, і якби шанси були 50 на 50, що мене пропустять, а що ні. Так. Для початку я дуже задоволена нашою кімнатою, вона така зелена, яскрава і чистенька, і пахне все класно, і зараз покажу.
Да открывай уже. На відпочинку я за ці 4 роки, скільки я в Німеччині, була, але я завжди була сама, а це перша наша подорож з мамою після початку повномасштабної війни. Це дуже прикольно і взагалі атмосферно. Це саме те, що мені було потрібно, бо з батьками відпочиваєш по-іншому.
Трошки сонечка. Вау!
Саша? Машина.
Це все хорошо. Ну, а після моря що треба? Треба поїсти. Ми йдемо вечеряти.
Дуже вкусно. Я ж хочу з креветкою таке. Блін, вона падає. Ну, девочка, порция тут огромная.
Наташа замовила. Що ти замовила?
Морепродукт.
Я замовила з чорнилами
Диви, яка красота.
каракатиці, а мама з креветками.
Ну що, стільки з'їмо? Слухай, мені кажуть, А в Наташі, ого. Зараз будемо пробувати
Дуже
А красиво.
красиво таке.
виглядає.
Дуже. Ти красоточка. Давайте. Може, за наш отпуск. Давай. Спонтанний.
Спойлер, моя підшлункова не витримала таку жирненьку різотто. Було важко. А дівчата намагалися розібратися з кондиціонером. До речі, мені здається, я вже тут почорніла. <laughs> Раночок, шукаємо сніданочок. <laughs> Різотто наша стоїть недоїдена в контейнерах, але її я вже чіпати не буду. Фруктики, вівсяночка, щось по-простому хочеться. І протеїновий пудінг. Просто бажаємо удачі витримати моєму шлунку ще 4 дня відпочинку. Ввечері ми пішли прогулятися по набережній і взагалі в старому місті. Так і називається Old City Split. Набережна ця, напевно, найгарніша, яку я в своєму житті бачила. Пальми тут були висаджені ще на початку ХХ століття, і вони стали одним із символів медитеранської атмосфери набережної. На набережній часто проводять фестивалі, концерти та святкування, наприклад, під час свята Святого Дуйма, це покровитель Спліта. Тепер трошки розповім про будівлю позаду мене. Це Діоклеціановий палац, це буквально серце міста. Спліт фактично побудований навколо палацу римського імператора Діоклеціана. Завтра ви побачите, до чого я тут Рим згадала. Цей палац збудували ще в IV столітті до нашої ери, як його літню резиденцію. Сьогодні це унікальний історичний комплекс, де люди живуть, працюють і прогулюються по вулицях старовини. Це не просто музей, а справжній житловий музей. Все це, і палац, і вулички, загалом оцей історичний центр Спліта внесені до списку ЮНЕСКО, бо воно чудово збереглося і передає оце поєднання стародавнього Риму та середньовічної модерної історії.
Дуже гарно.
А тепер, хто це і чому він такий великий? Це Григорій Нінський. Він був епископом у X столітті, який боронив використання хорватської мови в церкві замість латини, щоб люди краще розуміли службу. Це зробило його важливою фігурою для хорватської культури і мови. Статуя стоїть біля Золотої брами Діоклетіанського палацу. До речі, найвідоміше тут те, що всі труть великий палець ноги статуї, бо вважають, що це приносить удачу, виконання бажань та навіть повернення до Спліта в майбутньому. Так як сьогодні планується серйозний день, снідати ми пішли по-нормальному. Що я, що мама замовили омлети, я з грибами, мама з сиром.
Що давайте за цей день, щоб він удався.
Як я казала вчора, тут, окрім величної архітектури IV століття, можна побачити людей у костюмах римських імператорів і воїнів, ніби час переносить нас у давню імперію. Лише подивіться, скільки людей. Зайшли ми, значить, до церкви. Ах, так, забула сказати, що ми вже в іншому місті, ми в Оміші. Оміш – це мальовниче місто на узбережжі Адріатичного моря, де річка Цетина впадає в море і оточена високими скелями. Дуже гарно, от бачите на екрані.
Ось тут ми будемо плавати на корабліку.
У середньовіччі Оміш був відомий як база морських піратів, які нападали на торгові кораблі та ховалися в горах і каньйоні. Також тут є дві фортеці над містом. Фортеця Мірабелла, збудована у 13 столітті на скелі високо над містом, і з неї відкривається неймовірний вид на місто та море. А також є ще одна фортеця Стариград. Одразу перейдемо до вечора, тут я багато не знімала, якщо вам цікаві деталі, то підписуйтеся на Instagram, посилання буде в кінці відео або в описі під цим відео можете переглянути. Почалася страшенна гроза, але без дощу, просто так гарно було. Цей день ми загалом провели на пляжі.
Я сьогодні прям зовсім нічого не знімала, але день був хороший. У мене не було теплового удару, це вже півбіди. І зараз ми вже прийшли на вечерю. Гарний ресторан на набережній. Я чекаю на місце. Мама пішла дивіться, які ще є. Так, завтра ми вже їдемо, летимо.
Дуже смачно, дуже гарно, але людей, ну, дофіга. І якщо Венеція до цього була готова в Італії, то Хорватія, Спліт, на мою думку, ні.
А може то Цезарь? Може нам переплутали?
І знову майже нічого не знімала, бо ми лише їли і купалися. А зараз вже додому летимо.
We are leaving. Але, в принципі, я якби не сумую. Вообще, я вже хотіла додому. І я рада, що скоро осінь, і школа, і ця атмосферка, так що... Да. До нових подорожей!
Ні, ну тільки не кажіть, що ви повірили, я ще не договорила. Якщо коротко, то мій відгук про Хорватію такий скептичний. Мінус: всі перевдягальні на пляжі обісрані, <laughs> буквально. Плюс неймовірно чиста вода, такого моря не було ні в Іспанії, ніде.
Oh yeah! Ми пройшли перевірку, і тепер лишилося 3 години нічого не роблення. Буду гуляти просто по Duty Free і да, тут доволі гарно. Я нажралась печива вівсяного. Давай! Пока-пока, Хорватія!